Команда України у Франції на літніх Олімпійських іграх. Наш синьо-жовтий прапор, наші люди. Попри постійний російський терор і жорстоку війну, наша держава представлена на Олімпіаді. На рівних з усіма у світі, з усіма, хто поважає життя. Немає зараз на цій Олімпіаді прапора та команди держави-терориста. Росія вбиває життя і цим руйнує базові принципи олімпізму. Не може той, хто несе агресивну війну, бути звичайним учасником ігор. Наші хлопці й дівчата тренувалися під постійною загрозою російських ударів у містах, що постраждали від руйнувань. Серед них є ті, хто втратив дім через війну, втратив друзів, але зберігає свою гордість. Гордість бути українцями, бути олімпійцями. Ми пишаємося нашою командою, командою України. Україна вдячна всім нашим друзям у світі за підтримку та увагу до наших людей, до нашої держави, до того, що навіть у час повномасштабної війни українці можуть бути серед найсильніших. І хай покаже себе наша воля до перемоги. Слава Україні!